Дев'ятниця до Різдва Христового. День 9. О ласко, таємниця народження Ісуса, увійди в мою душу. З'єднайся зі мною і зблизься до Ісуса, щоб Його прийняти, щоб прийняти Його поцілунок, жест любові, котрий нас освячує і спасає. Ніколи не переставаймо цілувати цього Божого Сина, бо коли обдаровуємо Його такими поцілунками, то Він згідно зі своєю обітницею, повною милосердя і любові, сам прийде, аби взяти нас у свої обійми і обдарувати поцілунком миру. Через цей поцілунок миру подолаєш усі марнотні страхи світу, спокуси сатани і тіла, не втратиш навіть окрушинки спокою і отримаєш цілковиту перемогу. Прошу тебе, дитино, аби ти постійно просила Ісуса про цей поцілунок миру. Нехай, дитятко, Ісус завжди мешкає у твоєму серці, нехай постійно зміцнює в тобі своє царювання. Будь завжди якнайближче до ясел цього примилого дитятка під час цих святих днів Його народження. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, що знову народитися в моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли би я виявляла упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі та твоїм Божим правам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запали мені цей вогонь, котрий ти приніс на землю, коли на неї прийшов, аби я, спалена ним, жертвувала себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоб ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай усьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословенство, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.